Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке круте нове надходження. Це Volkswagen Passat Alltrack 2014 року, універсал підвищеної проходимості на 2-літровому дизелі на коробці DSG DQ250, мокрій шестиступці, повний привід Haldex 5. Ось в такому класному чорному кольорі, на максимальних фарах світодіодних, біксенонових, повертають, повністю адаптивні з авторежимом. Кліренс у нас 17 см, автомобіль має досить непогану прохідність, 17 оригінальні диски, зимова резина. По кузову в дуже гарному стані, має величезний багажник, шкіряний салон в дуже гарному стані. Ось так це виглядає все ззаді. Шкіра і ось такі срібні вставки. Повний електропакет, електричне регулювання сідушки водія, поперекова опора, автосвітло, круїз-контроль. Бачимо розхід 7,4 літра. Дуже непогано для повнопривідної машини, 177 сил. Є парктроніки, камери. Все працює, все присутнє. Є режим оффроад, який імітує понижену передачу, заднє блокування і працює як круїз-контроль згори. Все в дуже гарному стані. Маємо ось такий екран. Шкіра, все в дуже хорошому стані. Тут у нас маємо автозатемнення заднього скла. Кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили, купили таку безсмертну машину.